Вітаю, слава Україні! На огляді ножи від риб Petrified Fish. Модель така в них стилізована під бритву. Ну, це все-таки такий EDC-шник. Гарний, якісний, з ідеальним виконанням і до того ж ближче до класики. Рукоять з деревом. Вони його вже давненько випускають, дуже гарна сталь і дуже гарне виконання. Модель оця PFE04, вони обі, але цей називається світленький WO. Це стара модель, яку вони сразу почали випускати. А це вони, так сказати, обновили. Різниця тільки в тому, це EWO, ну I. Коротше, я кажу нашими, а ви вже там розберетеся, почитайте потім. Модель та же сама, все один до одного, тільки тут в цьому Olive Wood, з оліви рукоять дерева, а тут Iron Wood. Вся різниця. Різниці більше ніякої немає. Повністю, ну практично повністю. Я потім ще розкажу, чуть-чуть вагою відрізняються і все. А так все ідентичне, навіть не знаю. Ну, вони ідентичні, тому я покажу на цьому темненькому, в ньому немає ніяких темляків, в ньому трошки легше показувати. Рукоять дерево, невелика 3D-обробка, невеличкий овальчик такий присутній. Бекспейсер титановий де-то більше, ніж на третину. В ньому вже отвір для темляка великий. Протилежна сторона повністю аналогічна. Кліпса титанова такої середньої жорсткості, все добре. Клин строго по центру, в усьому керамічні підшипники. Це front flipper, відкривається за оцей плавничок. Відкриття ідеальне, закриття за рахунок підшипників теж все ідеально. Liner lock. Лайнер заходить повністю, запасу ще там 2/3 ще є. Лайнери облегшені, стальні. Вага ножа, до речі, вага, що саме цікаве. Ця модель вже більш обновлена Iron Wood 104 грама, а ця більш старша модель ліва 96 грам. Різниця невелика, але все-таки є. Чому воно так? Мені поки важко сказати. Так, klinok. Клин у нас явно виражений дизайн такий під бритву, вогнуті спуски, satin, все ідеально. І отут вони написали, якщо в мене вийде спіймати різкість, написали модель і сталь. Сталь 154 SM.
Обух, як бачите, такий ярко скруглений. Ну, я так назвав, ну сильно там такий гарний радіус скруглений, насічки такі мелкі, але цепкі, гарні. В хваті дуже зручний любим хватом, навіть для таких делікатних робіт, якраз насічки на місці. Можна і обратний хват, але бритва смисла немає цього хвату. Так, що там ще? По обуху 3,5, зведення. От зведення теж інтересне, цікаве. В старій моделі 0,4, а тут 0,5. Не знаю, з чим це зв'язано. Можливо, случайно, може ще щось. У всьому остальному вони повністю однакові. Так, габарити. Загальна довжина майже 21 см, 208 мм. І довжина леза 90, 93 мм. Ну, в зв'язку з тим, що тут пряма РК ріжуча кромка, то ближче тут треба слідкувати за ріжучою кромкою. Розмір ріжучої кромки 75 мм. Отакі цікаві ножички від риб з ідеальною якістю, такий EDC-шний різачок. Такий цікавий під, ну не знаю, під що, під джентльменство, ні, ну і то, і друге. Гарний, рекомендую. Якість ідеальна, матеріали теж преміум, виконання теж в ідеалі.